Всім доброго вечора. Розповім, яке підживлення роблю і яке саме краще підживлення зробити, коли вже помідорам місяць, коли ми вже забезпечили їх і фосфором, і кальцієм, ми вже розвинули кореневу систему помідорів. Розповім, чим краще підживити, щоб наростити помідору, щоб помідора цвіла, щоб помідора розвинулась, щоб могла нав'язати плодів і був нормальний врожай. Тут в мене з одного боку це мої ранні помідори, я висаджував на початку травня їх. З другого боку в мене помідори, які я висаджував 21-22 травня. Їм якраз в ці дні місяць, як вони висаджені, які підживлення їм були зроблені. Їм були зроблені монофосфат калію перед тим, як їх висаджував. Я давав монофосфат калію, потім я давав кальцієву селітру через 10 днів після того, як їх висадив, давав кальцієву селітру їм. Через 10 днів я робив дріжджове підживлення своїм помідорам. Я показував, як я робив, все я розказав за дріжджове підживлення. Буде зноска в правому верхньому куті, можете перейти, подивитись за дріжджове підживлення. Дуже корисне дріжджове підживлення, стимулює розвиток наших помідорів, незамінні амінокислоти, вітаміни, гормони росту, дає нормальний розвиток нашим помідорам. Плюс дріжджове підживлення зробило перерву мої помідори, бо помідори мої розвиваються нормально. Я в ямку давав курник і кальцієву селітру. Я показував, як я робив ямки на мої помідори. Тому помідори розвиваються нормально, тому я зробив таку розгрузку помідорам, підживив дріжджами, не дуже таким потужним підживленням, щоб помідори не жирували, щоб нормально розвивалися. Що буду тепер робити, коли моїм помідорам місяць? Тепер треба їм забезпечити їх всім необхідним вітамінами, мікроелементами, макроелементами, всіма основними елементами, щоб помідора могла цвісти, розвивалося в помідори листя, щоб помідора розвивала свій стовбур, листя, щоб була нормально, вона наростила масу. Треба, щоб вона була накормлена, щоб вона в подальшому могла нормально цвісти і наливати плоди. Зараз я бачу два варіанти підживлення. Це можна зробити органічне підживлення. Зараз розкажу просте органічне підживлення, дуже корисне, і органомінеральне підживлення. Органічно-мінеральне підживлення саме краще. Воно доведено, що воно саме краще гарно впливає на помідори. При таких підживленнях саме краще помідори розвиваються, саме краще наливаються, саме краще розвиваються і саме краще себе почувають. При таких органічно-мінеральних підживленнях ви забезпечите свої помідори всім необхідним. Так, перший варіант підживлення – це, звичайно, підживлення простими курячками.
Хто має курник, хто хтось інше має, хто має прості свої курячки, це супер підживлення на даний момент. Курячий послід має в собі все, що необхідно. І азот, і фосфор, і кальцій, і сірка тут, і магній, і залізо, марганець, манган, цинк, всі мікроелементи, все, що необхідно для розвитку рослин. На що переважно не звертають увагу, мені здається, і це основна помилка. Переважно люди йдуть по шаблону, що курячки самі кращі, що курячки саме все мають, але що саме краще в курячках? Вони стимулюють мікрофлору ґрунту. Це не порівняти підживлення, коли ви підживлюєте мінеральним добривом і коли ви підживлюєте, наприклад, курником чи курячками домашніми. Вони стимулюють мікрофлору ґрунту, вони стимулюють мікроорганізми, які допомагають засвоювати помідорам ці всі елементи, працюють у ґрунті, допомагають засвоювати, захоплюють всякі елементи, переробляють, щоб елементи стали доступними. Тому не можна тільки оцінити курячки за те, що вони по їхньому складу, там, чи по їхньому щось вони мають, чи не мають, чи якість вони мають більше чи менше. Вони дуже гарну справу роблять, що стимулюють мікрофлору ґрунту. Без мікроорганізмів ґрунту помідори, томати не будуть нормально розвиватися, не тільки томати, огірки, перці, баклажани не будуть нормально розвиватися і не будуть давати нормальний врожай. На що варто звернути увагу при підживленні курячками? Тут дуже велике значення має, якої свіжості курячки, як, коли вони були зроблені і яка технологія виробництва. І тоді все залежить, яка масова частка цих елементів, макроелементів, мікроелементів цих курнику або в ваших курячках. На що люди переважно не звертають увагу? Курячки дуже швидко втрачають азот, фосфор, калій і мікроелементи. Чим більше вони лежать, наприклад, якщо вони лежать там пару місяців, півроку, рік, вони майже втрачають свої елементи. І от масова частка тут, наприклад, 3-4 азоту, з цих 3-4 азоту залишається 1 або 0,5 одиниця. Так само і по всіх, і по фосфору, і по калію, і по всіх мікроелементах. Якщо ви берете курячки, ви маєте розуміти, що свіжі курячки саме краще. Звичайно, треба дотримуватись пропорцій, робити 1 до 20. Чим більше ви, наприклад, квасите курячки, наприклад, тиждень стоять, квасяться, тим більше азоту вони втратять. Азот зараз саме критичний для розвитку помідорів. Вони саме нарощують своє листя, вони саме нарощують своє стебло.
Нарощують свою зелену масу, тому саме зараз потрібний азот. Якщо у курячках повністю втрачений азот, ну це таке вже добре, воно підживить, але не буде такого ефекту. Тому саме краще брати свіжі курячки. Хочу звернути вашу увагу, що курячки саме краще, от, наприклад, якщо ви маєте домашні курячки, щоб зберегти їхні елементи, макроелементи, мікроелементи, їх треба перекладати соломою або там якоюсь травою, сіном. В цьому випадку курячки саме більше зберігають макро- і мікроелементів. Але якщо, наприклад, вони полежали десь півроку і висушились на сонці, на дощі, ну ви самі розумієте, що з них там залишилось, що там залишилося мінімум. Як буду я підживлювати? Так, зелене добриво. Я активно використовую зелене добриво для всього, для помідорів, перців, баклажанів, огірків саме краще підживлення. Але не треба переоцінювати зелене добриво, бо наші люди роблять з цього зеленого добрива, там не знати якісь суперцілющі властивості, не знати, що в ньому. Дуже слабеньке добриво. Я його завжди використовую, даю літру цього зеленого добрива і плюс комбіную з іншими добривами, з мінеральними добривами. Тому я казав, що буду підживлювати органо-мінеральним добривом. Там розказували, що в мене якесь... <laughs> В одному відео мені написали коментарі, що в мене якесь не таке зелене добриво. Ми робимо досить потужне зелене добриво, набираємо повне відро бур'яну, напихаємо, даємо землі, трошечки перегною, щоб працювали мікроорганізми, щоб зробили гарне зелене добриво. Звичайно, якщо у відро поставити пів відра бур'яну, воно буде у вас слабеньке. У нас таке досить таке насичене зелене добриво. Чому це зелене добриво цінне? Воно має всякі кислоти, мікроелементи, організми, воно стимулює мікрофлору. Ці всі поживні речовини, що в ньому є, позитивно впливають на ґрунт. Оскільки ми досить інтенсивно свої підживлюємо томати, перці, баклажани, бо ми хочемо врожай, мене не цікавить там 2-3 помідорки отримати, мене цікавить нормальний врожай, тому треба землі давати всякі речовини, щоб стимулювати мікроорганізми, трошки знімати засоленість від мінеральних добрив. Значить, я даю на 10 літрів, я даю літру цього зеленого добрива. Що б я рекомендував вам дати до зеленого добрива? Я би вам рекомендував дати, наприклад, Майстер Агро, чистий лист. От в мене добриво 5 Multi. В цьому 5 Multi є по 20 всі макроелементи, 6 кальцію є, магній і мікроелементи. Так само в цих добривах, хто яким добривом користується, я кажу, даю літру зеленого добрива. Далі я даю столову ложку Майстер Агро або Чистий лист, а 5 Multi я даю 10 грам. Хто користується добривом AgroGreen, їх не треба багато давати, тільки 10 грам. Я пробував давати більше 20 грам, видно по рослинах, що забагато, тому добриво потужне, менше треба його давати, ніж ці інші добрива. Чому комбіную обов'язково з цими добривами? Бо в цих добривах є азот, саме важливий зараз елемент, один з найважливіших елементів, щоб нормально розвинути нам рослину, щоб рослина була розвинута, щоб було розвинуте листя, стовбур, все було в рослині розвинуте, щоб вона могла нам плодоносити нормально. Фосфор зараз для цвітіння, для розвитку кореневої системи і калій. Також треба калій для нормальної провідної функції. Крім того, в цих добривах є мікроелементи, в чистому листу ще є вітаміни, амінокислоти. Кожне добриво має якісь свої переваги, і кожне з цих добрив класно підживлює. Плюс, от, наприклад, якщо я вам показую чорниця лохина, тут ще є сірка, теж не помішає, бо сірка допомагає нашим рослинам засвоїтися азот. Я просто показую, можна брати любу формулу, а старайтесь брати формулу, щоб був азоту багато. Бачите, тут Майстер Агро гарна форма, аж 25 азоту, тут 12, тут трошки замало. Треба, щоб фосфору було багато, тут 15, тут 20 і калію. 5 Multi, так як я показував, що все по 20, це гарна формула. Плюс ще тут кальцій, що дуже важливо. Таке комбіноване підживлення, зелене добриво плюс мінеральні добрива. Я вже практикую останні роки і класно виходить. Я вам кажу, попробуйте, зробіть і побачите, що буде гарний врожай помідорів, що ви там будете підкормити. Отаким чином на даний момент скомбінувати підживлення. Можливо, після цього підживлення я ще підживлю курячками. Буду бачити, як розвиваються рослини. Хочу звернути вашу увагу, що коли ви підживлюєте, рослини мають бути пролиті, вологе має бути коріння, не має бути суха земля, щоб не попалити рослини. Це дуже важливо. І, звичайно, ви дивитесь по стану рослин. Якщо рослини, наприклад, вас жирують, дуже закручують верхушки, або там якісь грубі стебла, не цвітуть, ви зменшуєте дозу. Наприклад, підживлюєте тільки зеленим добривом. Не даєте вже мінералку. Треба дивитись по стану рослин. Кожна рослина розвивається індивідуально. Отаке практично у мене друге підживлення, коли місяць моїм томатам. Дріжджове підживлення я не рахую за підживлення, це стимулятор. Всім бажаю гарно підживити помідори, виростити гарно потужні помідори для гарного врожаю. Всім бажаю мирного, мирного неба.